Понад п'ять місяців жителі села Верлок Радомишльської громади плетуть маскувальні сітки. Олександр Галушко приєднався до роботи два місяці тому. Чоловік запропонував плести основу для маскувальних сіток.
Вони дуже дорого коштують. Я предложив свою роботу. І от іначе я вже в'язати, це четверта сітка моя. Узли я сам це придумав, як їх в'язати, щоб вони не роз'їжджалися. А я сам рибак. По принципу, да, рибацької сітки тільки це ручна робота. Це дуже трудойомка робота, дуже. В день я в'яжу півтора метра. За десять днів я дев'ять метрів в'яжу сітки, чотири на дев'ять.
Олександр Кобилинський, староста Верлоцького старостинського округу, каже, що допомога рибалки Олександра Галушка здешевлює виробництво сіток.
Основа сітки, коли ми закупляли її, то на перший порах, то коштувала тисячу шістсот, це в розмірах десь чотири на дев'ять-десять метрів. Тобто, якщо взяти в великій кількості, то це досить великі гроші. Більшу кількість ми, звичайно, закупили, а так як зараз виник цей дефіцит, то ми мусимо перейти на ось наше рукоділля.
Ідея плести сітки для військових виникла у Наталії Кучерявенко та її подруги. Їх чоловіки на фронті і сітки їм потрібні у великій кількості.
Зробили об'яву, і до нас прийшли, ну, не просто е, геть там люди старенькі, до нас прийшли школа, молодь, молодь, яка тут вчилася, які сумують за школою. Тому я була здивована, тому що я знаю, що ми їх не вговорювали, це, це їхнє бажання допомогти. Ми знаємо, що ця сітка допоможе і спасе декілька життів, закриє техніку, і ми знаємо, що на них дуже великий зараз попит.
Вікторія Кучерявенко говорить, що для неї та її друзів є честю допомагати військовим.
На сьогоднішній день ми вже сплели дев'ятнадцять сіток, ось ця сітка вже двадцята. Мої рідні також воюють, дядьки. Коли я плету сітку, я відчуваю, що я роблю вагомий внесок у нашу перемогу. Я пишаюсь собою, пишаюся всіми, хто плете ці сітки.
А з нашого села пішло на, скажу, перебуваючи зараз у Збройних силах України, досить багато. Ну, для невеликої кількості села це до п'ятдесяти чоловік, і вони безпосередньо зараз беруть участь, це досить велика кількість людей. І от наші діти, які тут працюють, знаєте, з такою душею вірять, що вони також наближають нашу перемогу.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.